Вітаю вас на каналі warbanda, і кінець місяця, пора звітувати про моє хобійне життя, сказав би я, але вже початок нового місяця, тому що з технічних причин звіт за місяць липень посунувся на початок серпня. Тож поїхали. І давайте почнемо з роздачі слонів. Ось така торбинка з бітцами, тут гвардійці, тушки й голови. І, чесно скажу, я був здивований, що так багато людей було зацікавлено цими фігурками. Я взагалі думав, чи варто їх давати на роздачу. Ось я виписав 5 коментарів, які мені сподобались найбільше. І зараз я проголосую допомогою кубика. З допомогою кубика. Отже, в нас є 5 людей. І шосте це буде рерол. Давайте подивимося. 6. Рерол. 3. Отже, 3 це у нас юзер FX8EM70P8Y. Коротше, юзер, зв'яжіться зі мною у Фейсбуці, і ця коробочка, не коробочка, цей пакетик з бітсами поїде до вас. До речі, додивіться це відео до кінця, в кінці обов'язково буде знову роздача слонів.
I can't use what I can't abuse.
Коротше, літо це не найкращий час для хобі, тому цей випуск буде більше не про те, що я зробив, а про те, що я хочу зробити, що в мене нового цікавого з'явилося на столі, і, сподіваюсь, буде цікаво. Отже, в мене з'явився ось такий ось Taurox. Приїхав він до мене в такому стані, тобто він, так би мовити, second hand, але, сподіваюсь, там все є. Ось такі дві спруйки, пластик і ось такі машинки можна скласти. Або таку, або таку. Ніколи не складав Таурокса. Чесно скажу, виглядають ось ці гусеничні колеса смішно, щоб не сказати гірше. Ну, але то вже таке, то вже таке. Звичайно, це все буде крігівська моделька, або не крігівська, я ще подумаю. Але давайте я покажу, оскільки це просто пластик, покажу вам, хто буде їздити на цьому Тауроксі, а їздити на ньому будуть ось ці хлопці. Хто знає, як вони називаються, напишіть в коментарях, бо я забув. Ось такий, дивіться. Вони вже загрунтовані, я їх зачистив, загрунтував. Це металеві фігурки, Games Workshop. І дивіться, так, тут я ще не повідривав патафіксу, але ось тут, дивіться, видно 92-й рік. 92-й рік. Хлопцям 32 роки, по-моєму, якщо я добре порахував. Отакі от хлопці будуть їздити на тому Тауроксі. Такі вони, знаєте, дуже-дуже олдскульні, але, на мою думку, краще виглядають, ніж ось ці сціони, бо вони трошки якісь, ну, дуже вже, ну, я не знаю.
Не прикольні, не прикольні. Коротше, якось так. Цих хлопців покажу скоро пофарбованих. Ось цей мені подобається. Дивіться, який має болтер. Ось це, боже, як він називається? Omnispex, по-моєму. І плазма-пістолет. Маска, ну, коротше. Вони загрунтовані чорним ґрунтом, тому деталей задуже не видно. Ну, хіба що так трошки приближу. Я думаю, ви бачите, як там наліпили. Це все вимоги цього олдскульного скульпта, тому що це все відливалося в гумових формах. Відповідно, всі там шпаринки, бачите, позаповнювали якимись підсумками, гранатками. І все це добре, по ідеї, мало би відливатися. Тому так от виглядають олдскульні модельки. Їдемо далі.
You burn me out, but I'm back at your door.
Ще похвалюсь, я зібрав кілька щуриків з нового стартера до Аосія. І що я можу сказати? Вони, подивіться, вони дуже деталізовані. І я вже казав 100 разів, і ще раз скажу, ось ця якість моделей – це те, що приваблює людей в еру Зігмара. Тому що навіть якщо ви не плануєте в це все грати, хоча зараз є дуже приємний режим, ось цей Spearhead, навіть якщо люди не планують в то грати, то люди люблять то поклеїти, помалювати. Я особисто, наприклад, не планую грати щурами, але хіба що в Spearhead так легенько спробувати. Бо бачив на столі ці армії, щурячу армію бачив, і це реально така армія на Орді базована, і там просто 100 моделей – це добрий день, це нормально. Дуже велика армія і, ну, подивіться, якість прикольна, це все малювати. Ну, звичайно, малювати, наприклад, супер детально, то, напевно, треба тільки командирів, тому що ось цих рядових щурів їх буде дуже багато, там базовий загін має 20 моделей вже на старті, тому сильно розмальовуватись не буде цікаво. Але мені дивіться, що мені подобається, на більшості моделей є ось такі, бачите, маленькі улюбленці домашні. Маленький щурик цього на плечі сидить. Дивіться, цей біжить, і в нього під ногами теж, бачите, які щурики біжать. Дуже класно. Тут теж, бачите, бойовий щур, а в нього під ногами теж сидить маленький щурик. Це дуже прикольно, це такі детальки, які приємно просто брати модельку в руки і роздивлятися, помічати. Це прикольно. Ну і ось у нас є великий якийсь, ну не великий, а просто якийсь там, якийсь ще один персонаж. І теж дивіться, в нього на плечі сидить щурик. І це дуже-дуже прикольно. Ну і одну велику модельку, відносно велику модельку для щурів я зібрав. Це такий ось огр, перекачаний щур, якийсь мутант.
Гарно це все виглядає, прикольно. Прикольно, дуже приємно, дуже приємно. І я сподіваюся, я впевнений, що це все буде дуже добре слабчопитись, дуже добре буде малюватися драйбрашем і спідпейнтами, тому що деталей багато, деталі глибокі, рельєф такий, знаєте, дуже чіткий ігровий, тому проблем з покрасом швидким цього не буде. У мене є ідея, яку робити кольорову схему, тому що ГВ пропонує робити їм армор, на цьому розкажу, армор червоним, шмати там якісь інші, там є певні навіть схеми зі старих книжок, як малювати різні клани тих щурів. Я не хочу вдаватися в ті деталі, в клани. Я собі думаю, знаєте, як зробити. Я ще не впевнений, що це добра ідея, але, можливо, буде добре. Хочу зробити їх рудими. Рудими не армор чи шмати руді, а щоб щурі були руді, знаєте, як в тій приказці, руді мишки. От руді щурики. Хочу зробити їх рудими, щоб вони були яскравими. І думаю, це буде прикольно. Ну, а вже армор, шмати вже будуть там якихось інших кольорів. А оцю червень, червоний колір будуть давати, власне, хутро, руде хутро цих мишок. Зроблю кілька тестових моделей, подивлюсь, що вийде, можливо, так і зроблю. Їдемо далі.
Break your soul apart.
Ну, а зараз покажу незвичний проєкт, над яким працює мій син. І ось він зробив кілька тестових пробних видруків. І давайте я ось так покажу. Це є такі собі песики, лисички, мушкетери. Вони зроблені в такому трошки мультяшному стилі. І вони зроблені в форматі для цього, для вармастера. Бачите, от стрільці, вони стоять отак в два ряди. Насправді вони були зроблені для 10 мм. Ось це вони мають 10 мм. Але, напевно, їх треба робити чуть-чуть більшими, можливо, 12 мм, тому що на 10 мм, бачите, рельєфу майже, майже нема. Не знаю, проєкт такий, знаєте, задумувався, як робити армію імперську для вармастера, але щоб там були не люди, а ось такі песики. І ось перший проєкт — це такі ось мушкетери. Зробили кілька перших видруків пробних, щоб внести поправки, тому що, бачите, де-не-де є забагато підпорок, де-не-де є шпарки, які треба заповнити. Всі ці зміни вже мій син вніс, і я думаю, скоро покажу вам трошки більше про цей проєкт. Ну, а зараз це такий собі просто маленький, маленький тизер, щоб показати, що хобі може бути не тільки серйозне, але й от таке веселе і пухнастеньке. Пишіть, що ви про це думаєте, ну і їдемо далі.
Apart.
Ну а зараз щось зовсім цікаве і незвичне. До мене приїхала посилка від Warlord Games. Warlord Games прислали мені свої новинки. Хайль Цезар, Epic масштаб. І дивіться, що мені прислали. Бойові слони карфагенські. Карфагенський дивізіон. По факту, ось дивіться, Пунічна війна, Хайль Цезар, Epic Battles. І у нас тут по факту ціла армія Карфагену. У нас є командири, у нас є кавалерія, у нас є піхота різна, різношерстна, у нас є ось ці скірмішери, стрільці. Прикольно, по-моєму, бомба-ракета. Ось тут ззаду можна подивитися, що тут є. Ось тут розписано, скільки того всього є. Насправді, як я зрозумів, ось це все, що намальоване ось тут, це є вміст цієї коробки. Ну, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, власне, армія Карфагену, тому що вона така, знаєте, дуже різношерстна, різнорідна. У нас тут є варвари, у нас тут є, ось тут добре все підписано, дивіться, у нас є лівійська важка піхота, іспанська середня піхота, у нас є кавалерія лівійська, у нас є ось гали скірмішери, у нас є нумідійські скірмішери, у нас є нумідійська кавалерія, у нас є оці воїни гальські, дивіться, які вони круті кольорові щити мають. І є ще навіть декалі до того всього, ну це просто топчик. Є командир карфагенський, гальський командир і є гальський дядько зі штандартом. Коротше, виглядає дуже смачно коробочка, солдатиків дуже багато, і це все епік масштаб, тобто вони маленькі, це такий варлордівський новий масштаб, якщо не помиляюсь, він десь біля 13 мм. Але, чесно скажу, дуже прикольно. На цю тему буде багато хобі-відео на каналі, тому що вони мені дуже сподобались, ці фігурки, я вже їх подивився, дещо навіть почав клеїти, вони просто топчик. Ну і ще одна коробочка, так само для Епіка. Пунічні війни, Epic Battles, Хайль Цезар. Прошу дуже, Рим. Рим, і це прикольно, дивіться, республіканський римський дивізіон. Я не знаю, як слово дивізіон стосується до античності, можливо, я не спеціаліст. Пишіть в коментарях, як назвати цю армію. По-моєму, це просто маленька армія. І дивіться, що в нас тут є. У нас є тріарії, принцепси, хастати. Тобто перший ряд, другий ряд і третій ряд. В них трошки відрізняються, бачите, там ось ці пір'я на дахах, <laughs> на головах. Трошки щити відрізняються в тріарії, і це дуже прикольно. Дуже прикольно. Саме цікаве там, отут може буде видно, як клеяться ті всі римляни. Вони клеяться в таку коробочку, і ви малюєте зразу цілу коробочку.
Класно, плотні ряди римської піхоти. Дуже, як на мою думку, виглядає це все прикольно. Ну і давайте ми тут подивимося, що тут є. Ну і тут, знаєте, зразу видно чіткий цей контраст між римською армією і армією Карфагена, тому що в Карфагена там все було дуже різнорідно, різношерстно. Тут чітко легіонери, трошки кавалерії. Тут у нас є, бачите, римська середня кавалерія і є союзницька італійська легка кавалерія. Італіан то італіки, я так розумію. І у нас є командир римський, їх там є два, по-моєму. Чотири, навіть чотири римських командири, тому що там однакові літники, чотири літники, по-моєму, лежать. І у нас є скірмішери веліти. Ось такі вони з дротиками, по ідеї, мали би бути. Ну, можливо, і ні. Коротше, це виглядає дуже класно. І теж у нас є декальки на щити з кабанами. Погано може видно, але там є кабани. Кабани — це круто. Ось ці кабани на щитах. Ну, вони прикольні. Вони прикольні. Коротше, дякую Warlord Games за таку круту посилку. Насправді це дуже класно. Дуже класно. Я просто в захваті від цих моделей. Я подивився і покажу вам анбоксинг, як ці всі модельки виглядають вживу, так би мовити, зібрані. І вони, попри мацюпусінький розмір, вони дуже круті. Скульптор дуже добре попрацював, щоб це все можна було відлити в пластику, і воно виглядало в такому малому масштабі добре. Ну, мені цікаво, мені цікаво. Я не грав Хайль Цезар, але зараз я розумію, що треба придбати собі книжку і зануритися в цю гру, тому що, можливо, мені не дуже цікаво грати в такі великі битви в 28-му масштабі, в масштабі 28 мм, але ось цей епічний масштаб, він, власне, створений для великих таких мас-батлів. Ну і слоники. Давайте роздивимося ще слоників, бо вони — це любов. Слоники — це просто бомба. Подивіться, які вони класні. В коробці, ось цій коробці лежить, давайте скажу вам, у нас тут є 4 бойові слони. І, відповідно, вся їхня команда до кожного з тих слонів. Слони ходять, бачите, по два на підставці, тобто у вас буде два юніти слонів. Дві підставки слонів. Я не знаю, як там юніти, можливо, це один юніт, а можливо, кожна підставка це юніт. Ну, але чесно скажу вам, слоники виглядають круто. І слоники — це, напевно, найбільше я хотів отримати слоників цих всіх хлопців, тому що я їх вже давно за ними стежив в інтернетиках, і вони просто чудові.
Бада-бадам! І роздача слонів. Цього разу буквально. За коментар пишіть, що ви хочете отримати тих слоників, і я вишлю вам цю коробочку з слониками, з прекрасними слониками від Warlord Games. Дуже круто вони зробили. Ось ця їхня вся серія Epic мені дуже подобається, і античність, і, власне, пунічні війни. Це дуже-дуже круто. Слоники – прикраса цього всього періоду, тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чому саме вам я маю відправити цю коробочку. І в наступному місяці, коли буде наступний випуск подібного відео, я виберу переможця і відправлю вам цю коробочку. До речі, кому цікаво, не переживайте, у мене є дві коробочки зі слонами, тому на каналі слони теж з'являться. Я їх зберу, поклею і розмалюю, щоб ви побачили, як це можна зробити. Хоча насправді вони додають тут, бачите, дуже така хороша інструкція, як швидко помалювати їхні епічні фігурки. І ця інструкція дуже-дуже непогано працює, тому що це швидкий спосіб. Ну, але я придумаю ще свій, тому що я так люблю. Ну і дивіться, як ці слоники складаються. Попри те, що вони дуже маленькі, деталей там трошки є, і це дозволяє зберігати високу деталізацію. Ну, маленький тизер, ось так виглядають слоники, а більше я покажу в повноцінному відео анбоксингу. Отже, такий видався в мене хобійний місяць. Як бачите, забагато роботи я не зробив, трошки позбирав модельки, трошки погрунтував, трошки щось позаймався чимось іншим. По секрету вам скажу, це не все. Я ще малював криг, артилерію і трошки піхоту, але покажу їх пізніше, тому що вони майже готові. Ну, а я зроблю окреме відео, де покажу їх повністю готовими. Це такий маленький спойлер. Ну, а зараз той момент, коли треба підписатись на канал, поставити вподобайку, задонатити Збройним силам України на дрончики. І якщо ви хочете отримати коробку з цими чудовими слониками, пишіть в коментарях, чому саме вам я маю її відправити, і я виберу переможця.